Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в суботу, вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян з п'ятдесят восьмого вірша глави п'ятнадцятої по третій вірш глави шістнадцятої. Тем же, братия моя возлюбленная, тверди бывайте, непоступни, избыточествующе в деле Господни всегда, ведяще, яко труд ваш несть тощ пред Господем. О милостыни же, яже ко святым, якоже устроих церквам галатийским, тако и вы сотворяйте. По единей от суббот кождо вас да полагает у себе сохраняя, еже аще что благо поспешится, да не егда прииду, тогда собрания бывают. Егда же прииду, их же аще искусите посланьми, сих послю отнести благодать вашу во Иерусалим. Отож, мої любі брати, будьте тверді, непохитні, визначайтесь у ділі Господнім повсякчасно та знайте, що труд ваш у Господі немарний. А щодо збірки на святих, то робіть і ви так, як я був наказав церквам галатським. Першого дня тижня кожний з вас хай відкладає в себе, збираючи, що може заощадити, щоб збірок не робити тоді, коли сам прийду. А коли прийду, пошлю тих, що їх ви вважатимете, з листами, щоб вони віднесли ваш дар у Єрусалим. Євангеліє від Луки, глава п'ята, вірші з двадцять сьомого по тридцять другий. И посем изыде и узре мытаря именем Левию, сидяща на мытнице, и рече ему: «Иди по мне». И оставль вся, востав вслед его иде. И сотвори чреждение велие Левий ему в дому своем. И бе народ мытарей мног, и инех, иже бяху с ним возлежаще. И роптаху книжницы на него и фарисее, ко учеником его глаголюще: «По что с мытари и грешники ясте и пиете?» И отвещав Иисус рече к ним: «Не требуют здравии врача, но болящие. Не приидох призвати праведных, но грешные в покаяние».
Після цього він вийшов, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». І той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Левій справив для нього бенкет великий у своїй хаті. Була ж там з ними за столом велика сила митарів та інших. Фарисеї та їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: «Чого ви з митарями і грішниками їсте і п'єте?» Ісус у відповідь сказав їм: «Не ті, що при добрім здоров'ї, потребують лікаря, лише хворі. Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішних». Гарного усім дня, добрих помислів і світлих надій!